Привіт усім! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам та смерть нашим окупантам! У нас щойно завершилась масштабна тривога. Довбана русня нас в черговий раз засипала ракетами, але наш дух не зламати, наші Збройні сили відбили чергову атаку, і ми з вами приступаємо до пересадки чергової орхідейки. Світла нема, але то не найстрашніше, що може бути. Тому пересадочка без світла, можливо, буде трішечки темнувато, ну вибачайте, реалії життя. Отже, сьогодні пересаджуємо ось цю орхідейку, це Монако. Як бачите, крона в неї знатна, велика, але з корінням тут біда. Коріння в переважній більшості своїй згнило. Я влітку минулого року на прикладі цієї орхідеї знімала відео, посиланнячко буде в верхньому правому куточку, а також в описі, і розповідала, що якщо у вашої орхідейки гниють корені, але сама вона себе почуває добре, ну ось бачите, крона в неї прекрасна, пружність теж. Так от, якщо зовні вона виглядає прекрасно, не дивлячись на те, що якісь там є невеликі проблеми з корінням, не потрібно панікувати, чіпати її, а потрібно залишити в спокої і дати можливість наростити коріннячко, щоб можна було її потім спокійно, безпроблемно пересадити. Для цієї орхідейки, як бачите, я зробила ось таку цікаву конструкцію. Це пляшка обрізана, одягнута знизу на горщик, саме для того, щоб наростити коріннячко. Оскільки вона почала давати чимало молодих корінчиків від шиї, отак ось воно виглядає, то я наростила стіночки горщика за допомогою ось такого нехитрого приладдя, заклала все мохом, періодично його зрошувала, і, як бачите, там в неї виросло чимало хороших корінчиків, як з однієї, так і з іншої сторони. Зараз ми знімемо оцю приспособу, подивимося, як там почуваються корінчики, ну і відповідно дістанемо її і пересадимо, тому що вже якось час. Хочу, щоб вона заквітла, а для цього потрібно, щоб нормальні умови в неї були. Необхідний інструмент вже підготовлений, продезінфікований. Також там я зробила пів літра розчину бурштинової кислоти. Після того, як дістану з горщика орхідейку, вона у мене в тому розчині трішки постоїть. Це такий енергетичний напій буде для неї, стимулятор певний. Для початку знімемо цю приспособу, яку я для неї зробила. Обріжемо знизу, бо вона тут підклеєна скотчем, і знімемо.
Як бачите, вона почала дуже шататися, тому що опиралася на цю приспособу, а тепер, коли я її прибираю, то треба слідкувати, щоб, не, не дай Боже, не зламати саму орхідейку. Ось отак. Тепер відберу той мох, яким прикриті корінчики. Я, можливо, цей мох ще в посадку використаю. А можливо, знову прикрию корінчики після посадки. Побачимо за обставинами, як буде складатись. Дивіться, отак виглядають корінчики, які наросли від шиї. З однієї сторони ось отак, з іншої ось отак. Бачите, кінчики в них ростучі. Ну, не так, щоб надто добре ростучі, але все ж таки пересаджувати можна. В неї були зняті кілька нижніх листочків, тому, бачите, там шия в неї тонка. Оце потрібно буде її добре заглиблювати. Можливо, навіть один нижній листочок. Ось оцей я ще зніму для того, щоб її гарно посадити в горщик. Так, знімаю цю приспособу. Як вдягала, так і знімаю вниз. Ось бачите, це кільце, обрізана пляшка. Тобто вона отак от знизу вдягалася, а тепер вниз я її зняла. І будемо діставати саму орхідейку. Ще кріплення в неї тут є. З цієї сторони теж звільняю її від цього кріплення. Це я закріплювала її, щоб вона трималася на одному місці, бо хитається, коренів майже немає, а крона дуже велика. Треба акуратно її тримати, щоб не зламалась. Тепер обминаю горщик. Дивимося, знизу у нас тут нічого ніби не заважає. Акуратно тримаю саму орхідейку, нахиляємо і витягуємо з горщика. Горщик стягуємо з коренів, а не навпаки намагаємось витягнути звідти орхідею. Ось отак, бачите, горщик знімаю.
Так, кладу її, зараз покажу ближче. От дивіться, бачите, гниле. Є корінчики живі, їх тут ось буквально один. Ось тут в центрі другий, бачите, навіть ростучий хороший. Ну, там он кілька теж ростучих, але їх дуже мало. І ще й стаканчик присутній. Бачите, оскільки вона не пересаджена, і я її весь час поливала лише в блюдце, спеціально, щоб не замочити отой стакан, бо я не знала, є він там чи немає. Зайвий раз ковирятися не хотіла, щоб не порушувати її спокій. Тепер видно, що він тут є, ось. До речі, він легко знімається. Я вже в попередньому, позаминулому, здається, відео показувала, як він легко на дві половинки розпадається. Ось відразу при вас показую. Бачите, ось він. Одна половинка і ось друга половинка. Ну і там, бачите, яке коріннячко. До речі, оце от жовте, це не гниле, це просто воно не бачило повітря свіжого, тому таке. Субстрат, вибачаюсь за мій французький, гівно гівном. Сплошний кокосовий торф, десь там пару коринок якихось маленьких є. Я, до речі, його переберу, якщо там коринки якісь знайду, то я їх використаю в посадці, щоб перенести мікрофлору, необхідну для орхідейки. А так, в принципі, майже весь він піде собі в смітник. Отже, показувати обрізання всього цього я, напевно, не буду. Тут, власне, немає чого. Ось, бачите, коренева. Я зараз зачищу все, що сухе, все, що гниле, і потім покажу результат того, що вже залишилось. Ось результат роботи з субстратом. Бачите, ось ось стільки кори вдалося відібрати. А ось це все в смітник. Тут ще трапляються деякі невеличкі шматочки кори, але ну, немає, немає ніякого сенсу брати те, що вже розвалюється просто в руках. Ось ці шматочки, це більш-менш вони ще тверді, тому вони ще послужать в посадці. Все інше в смітник. По корінчиках. Дивіться, ось така ось купка гнилого. І ось те, що лишилось. Показую ближче. Досить непогано. Щоправда, в ідеалі було б взагалі непогано ось отут його взагалі отак зрізати, оце відкинути старе і лишити тільки нове коріння. Але враховуючи те, що крона в неї велика, і оте молоде коріння її не витягне саме по собі, то поки що лишаю старе, воно не ах, але ще свою службу має послужити. Стоїть вона поки що напивається.
А ми з вами робимо субстрат для посадки. Беру трішки кори власної заготівлі. Вона тут різної фракції. Я її попередньо замочила, щоб вона не була сухою. До неї додаю кокосових чіпсів жменю, оскільки росла орхідея в дуже вологоємному субстраті, то нам потрібно, щоб субстрат, в який ми пересаджуємо, теж був більш-менш вологоємний, але все ж таки додамо туди більш кори різної фракції, щоб аерація була все ж таки для коренів більшою. Можливо, вони задихнулись, тому що був дуже збитий отой торф, в якому вона росла. Ось, це один компонент, ось такий от збірний, кора з кокосовими чіпсами. Далі буду додавати також живий мох сфагнум, це той, що ми з вами стригли, омолоджували. Його буду закладати індивідуально. А також у нас є її кора, в якій вона росла. Ось вона небагато, але є. Цю кору я також індивідуально буду закладати, не хочу перемішувати з оцим субстратом. Можливо, він залишиться трішечки, то щоб його можна було потім десь в іншому використати. А цю я просто під корені засиплю. Саджати буду ось в оцей горщик а-ля мокрі п'яточки. Це внутрішня середина, а зовнішня – це оця, в якій вона зараз стоїть і п'є. Також взяла садовий вар, оскільки в неї там є старий квітконос, який потрібно підрізати під саму основу і замастити садовим варом, щоб не проникала туди зайва волога. Ось він, бачите, це той, з яким вона купувалась. І його потрібно знешкодити, щоб занурити її гарно у новий субстрат, аж отак. Можливо, навіть оцей листочок я зараз зніму, щоб взагалі гарно-гарно її глибоко посадити. Дістаю її на серветочку і попрацюємо з квітконосом. Ось його добре видно, старий сухий квітконос. Я його хочу зрізати під саму основу. Ось дивіться, ось під саму, під саму основу відрізаю. І замастюю отой зріз. Ось зріз, бачите, лишився. Він живий, і щоб туди не проникала волога, я його замастюю садовим варом. Хто не знає, що таке садовий вар, це така паста на основі воску. Садовим варом користуються садівники, вони замастюють зрізи на кущах, деревах, ну, коли гілки стрижуть, щоб туди не потрапляла потім в той зріз вода дощова. От ми робимо те ж саме. Зрізали, замастили. Ми нещодавно, до речі, користувалися на іншій орхідейці садовим варом. Вона прекрасно себе почуває, росте, все з нею добре. Тепер її можна саджати і не боятися. У мене тут помічник крутиться. Кс! Філя!
Котик Філик. Філить і філить. Да, Філімон? Ай, красунчик, дивіться, який в мене красунчик. У мене і киця білочка, орхокиця, і ще отакий от Філімон. Пухна... Пухнастохвостий. Саджаємо. Беру горщик. На низ закладу трішки кори. Зараз виберу з того, що ми намішали, такої більш крупної в якості дренажу. Ось так, сантиметр крупної кори. Далі на неї покладу трішки моху. Це провідник вологи. А тепер нашу орхідейку. Але я, певно, зараз зніму все-таки в неї отой один листочок, хоч він і хороший. Ні, напевно, не буду знімати. Спробую її заглибити, не знімаючи. Отже, корінчики вздовж стіночок будемо їх крутити. Так от, до стіночок паличкою, а далі будемо прокручувати, щоб вона лягала гарненько. Це всім відомий прийом вкручування. За допомогою його можна дуже добре розмістити так, орхідейку в одну сторону, горщик в іншу. Дивіться, бачите, вона дуже гарно лягає. Ну, дуже низько не ляже, тому що там у неї основа велика. Але ось дивіться, ось отак. Це досить пристойний результат. Ну і засипаємо. Тепер вниз я висипаю її кору, ось цю, яку добула з попереднього субстрату. Отак, з обох сторін, потрішечки. Там її мікрофлора, до якої вона звикла. І орхідейці буде комфортно звикати до нової посадки. І трішечки паличкою її ось так розгребу, щоб більш рівномірно. А далі засипаємо цей субстрат, кора з кокочіпсами, який ми з вами підготували.
От і засипали. Дивіться, яка краса. Вона розкидиста, велика. Гляньте, наприклад, у порівнянні з моєю рукою. Отже, вистачило нам субстрату якраз-якраз. Ще навіть трішечки запас є. Я зараз ще покладу ось так тут по краю трішечки живим мохом. Все, посадку завершено, красу наведено. Ось так от це виглядає. Красиво, привабливо. Ну, от дивіться, з двох сторін ще обклала живим мохом. До самої шийки не дістає. Побачу, як вона буде себе вести. Якщо раптом буде десь хилитися, то з двох сторін поставлю шпажки, так, щоб її закріпити по центру, щоб вона нікуди не хилилась. Бо буває таке, що погано тримаються, особливо в кого велика крона, то після пересадки, доки там вони закріпляться в субстраті, можуть хилитись на якусь сторону. А це, звісно, не надто добре. Потім виправляти їх. Хочеться, щоб відразу красиво все було. Беремо внутрішню, зовнішню, вірніше, частину, вставляємо внутрішню і все. На цьому посадка завершена. А ще корінчики з вами не глянули. Ну, дивіться, по корінчиках. Ми ж з вами розміщали так, щоб можна було контролювати. Ось, бачите, є корінчики понад стіночкою. Ось, буде видно, як вона себе почуватиме. З цієї сторони теж, ось, бачите, корінчики. Отже, корінчики видно добре. Контролювати будемо, коли поливати. Зараз я ще протру трішки з неї пилюку, бо, бачите, вона така запилена. І все, орхідейка повністю готова стати на своє місце на поличці і продовжувати своє життя. І чекаю від неї цвітіння, бо вона вже така, слоник дуже хороший, а в домашніх умовах вона не квітла в мене жодного разу, хоча вже більше року в моєму орхогосподарстві перебуває. Нагадаю, що це красунька Монако. Її квітування я вам вставлю, але то квітування не домашнє, а покупне, тобто магазинне. Ну і я чекаю, що вона швидко укоріниться і дасть мені квітконосик на весну. Ну а на цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім вам бажаю миру, всім бажаю щастя. Сьогодні в нас була затяжна тривога. Ми з котиком дуже з цього приводу хвилювались, але все ж таки пересадили красуньку.
Бажаю, щоб тривог було якомога менше, успіхів наших Збройних сил якомога більше, і щоб перемога настала якомога скоріше. Всім до побачення і миру! Не забувайте також підписуватись на канал, ставити вподобаєчки, розповсюджувати відео, а також коментувати. Ми з орхокотиками знімаємо для вас нові відео. Всім до побачення!